Добрий ранок, друзі. Друзі, сьогодні буду готувати салат із синеньких. Для цього я помила синенькі, отак ось розріжу їх напополам, та не до кінця розріжу. І вкину в солону воду. Нехай в солоній воді вони в мене відваряться, щоб м'якенькі були. І будемо з вами робити долі. Баклажанчики в мене зварилися, побули під гнітом, і тепер я буду їх нарізати. Ну, такими от кусочками. Так. І другий. Можна було б і менше їх трохи зварити, менше часу я маю на увазі. Ну, я так, мені подобається, щоб вони такі м'які, друзі, були, то я так і зробила. Я все время дивилася, вилочкою пробувала. Так, а тепер буду сюди помідорки нарізати помідорки. У мене сливки. Дуже такими ось полукольцями. Так, один. Та й наріжу ще один. Я приготувала, ось я приготувала три, ну, я бачу, три буде багато. Хоча тут нема ніякої пропорції, хто що скільки хоче, скільки кидає. Так. І два помідорки. І тепер я взяла ось, нарвала жменьку, я намила жменьку петрушки. Ну, як для мене, то для баклажанів петрушечка, мені кажеться, саме більше підходить. Ну, це мені так кажеться.
Так, мої хороші, щас я наріжу ще он і не витягну. Не померзла ще в нас зелень. Ну, сьогодні трішки тепліше. Ой, друзі, як чесно, я сьогодні і розминку не робила, і нікуди не ходила. Може, ще піду, ну поки нікуди. Так, мої хороші, оце ось я нарізала. Так, і ще я сюди хочу додати, зараз я оце трошки витру досточку. Хочу додати чесничку. Скільки ж ми додамо? Так. Мабуть, зубочків два величеньких добавлю. Це я трохи поріжу, щоб через чесникодавку було. Я думаю, хватить ще маленький. Я чесник то люблю. Отак, друзі, зараз через чесникодавку і я його подавлю.
Дівчатка, посолила, олійкою помастила, покуштувала. Дівчатка, такий вкусний салат. Ну, можливо, це для мене. Готуйте, дорогеньке. Смачний і вітамінний салатик.